Близько трьох років тому у Мирнограді розпочав свою роботу молодіжний центр під назвою «МЕД». До створення даної платформи тоді долучилася і обласна адміністрація. З початку дві тисячі двадцять другого року діяльність центру було припинено. Проте молодь і досі залишається у громаді та шукає можливості реалізувати власні ідеї та проекти. Тож нещодавно було прийнято рішення відновлення роботи МЕДу.
За тиждень ми його відновили, зробили тут генеральне прибирання і все, і приміщення було готове. Він же ж був у нас створений раніше, молодіжний центр, він просто не працював близько півтора року.
Наразі на постійній основі молодіжний центр відвідує близько тридцяти людей.
Зараз в нас є акцент більш на фільми, на досуг з іграми, з розмовами, з спілкуванням. А надалі в нас будуть і тренінги, і ігри. Також у нас планується провести захід на День молоді.
Як зазначає Сергій, досить важливо, аби у місті була платформа для творчої та креативної молоді. З кожним днем бажаючих долучитися до заходів стає все більше.
Насправді дуже багато в нас в місті зараз молоді активної, яка хоче долучатися там до волонтерської якоїсь діяльності. Молодь зараз рада усьому, що в нас в місті відбувається. І тому ми тільки оголосили про те, що ми будемо, хочемо відновити роботу. В нас дуже було багато бажаючих, і в нас кожного дня приходять нові люди, і це дуже добре, і для нас це показник роботи.
Спочатку молодіжний центр МЕД був створений як медіаплатформа. Для проведення відповідних заходів та проєктів у центрі є необхідне обладнання.
В нього напрямок роботи – це медіа-центр, тобто у нас є тут студія звукозапису професійна, де молоді люди можуть себе показати як творчі, можливо, там якісь артисти записуватися, можливо, там блогери, в нас є обладнання там для відеозйомки.
Зараз е, треба трішки прибратися, трішки е, налаштуватися, тому поки цим ми не займаємось, але е, в, <clears throat> через деякий час в нас буде відкрита студія і можна буде записувати і музику, і треки, і підкасти, тому сподіваємося, що це буде в найближчий час.
Молоді люди зазначають, відкриття молодіжного простору у Мирнограді для них стало приємною новиною.
Та я тут постійно. Дуже гарно, що відкрилося, і це, ну, добре, тому що можна проводити час тут, а не десь з якоюсь непонятною компашкою. Ну.
Дуже гарно, що відкрився такий е, кінотеатр, такий простір. Так. Можна тут знайти нових друзів, гарно провести час.
Так, я вважаю це добре. Ходила другий раз. Мені дуже цікаво тут.
Касьянова Кристина, Чепіль Даниїл спеціально для телебачення Капрі.